Ну, взагалі, от як ви рахуєте, змінилось ставлення дітей до спорту та життя за останні роки?
М, Так, дуже змінилося. На даному етапі, е, починаючи, напевно, з ковіду, е, оці саме яким чином вони зараз дуже мало знаходяться на вулиці, вони мало е, спілкуються, соціалізації недостатньо дітям. І якраз ось е, любі види спорту, не тільки я футбол буду виділяти, вони дуже сильно допомагають дітям е, адаптуватися і акліматизуватися навіть до умов, котрі на даному етапі в нас є. Е, Діти більше замкнені були, я пам'ятаю, двадцять другий рік, там півроку там повномасштабної війни, коли вони вже поверталися до школи, е, коли вже були перші спроби саме в школі один з одним там співпрацювати.